Добрий день! Хочу запропонувати вам надлишки своїх діток фіалок по ціні сорок гривень. Зараз я вам покажу, які є у мене в наличии сорти. Почнемо. Перше, Ваше Величество. Гарненькі дітки. Місяць назад пересаджені, починають показуватися вже корінці. Далі дивимося. Джус Аделіна. Дивіться, які гарненькі. Є чотири штуки в наличии. Уже починає проступати пістрявість. Так, є чотири. Так, далі. Далі П Т Розовые облака. Дві дітки, яка платиновая свадьба. Так, АВ махровая петунія. Є в наявності, так, чотири дітки. Вже гарні які корінці. Так, чотири діточки. Так, далі АВ капучино. І ще місяць, її можна вже перевалювати в дорослий горщик. НК серце Камелота. Пістрява розетка. Великі гарні квіти. НК стежка в літо. Так, далі. Так, ЛЄ Айсідора. Велика дітка. Гарна коренева. Любимая дочка Макуні. Угу. АВ розовий абсолют. Раз, три, три дітки в наявності. Так, зараз хвилинку беремо. Так, далі. ЛЕ Снежный Эдельвейс. НД Левитация. ЛФ Ульяна. Дві детки.
Так, і ще одна у мене є ен ка Атмосфера. Тут колокольчиками будуть квіти. Продовгувата. Є ще у мене дві, дві дітки бігонії. Д С Теді цю віддаю за сорок гривень. Д С Новогодній салют маленька за двадцять. Це на дорощування. Так, далі є, є ще у мене трошки стартерів. Стартери, дивимося, ен ка Мармелад. Стартери будуть по шістдесят гривень. Уже в горщику в вісімці. ел е Последнее дыхание зимы. Всі пересаджені місяць назад. Пересадки не потребують. Джус Аделіна. Неверфроліст. Це будуть зелені квіти. Так, ер ес Корсар. Дивіться, яка вже здорова розетка. Вона вже скоро почне закладувати бутони. Так, далі. Ват Фаворит. Яка гвоздика в золоті, вже з бутонами. Так, Н Млечний путь. Це буде спортова синя розетка. Спортові квіти сині. Розетка дуже гарна. Красиво виставочна, розкладається дуже гарно. І ще одна в мене є Неверфроліст. Так, є два вже таких стартерчики бігонії Д С Теді і Д С Новогодній салют. По п'ятдесят гривень. Уже починають випускати лист. Окрашується. Так що спостерігайте, вибирайте. Всім до побачення.